Привіт! Сьогодні я розповім, як користуватися новими поштовими скриньками, які закінчуються на kiterra kiev крапка U A. Заходимо, відкриваємо браузер, будь-який, це може бути браузер на мобільному телефоні, на планшеті, на комп'ютері. Вводимо gmail крапка com в рядочку шляху. Переходимо на сайт. У вас при цій дії може бути або відкриватися зразу ваша поштова скринька, або ви можете мати такий «Виберіть обліковий запис» Google. Коли відкривається ваша поштова скринька, вам потрібно справа зверху знайти кружечок або своєю фоткою, або з аватаркою, або з кружечком і першою літерою вашого імені чи прізвища, і на неї натиснути. Вони знаходяться біля дев'яти кружечків, які утворюють квадрат. Ось тут клік робимо. І тут додати інший обліковий запис. І ви перейдете фактично в таку саму табличку, як ніби у вас немає поштової скриньки, вона не, не відкривається. Тут натискаємо додати, вибрати інший обліковий запис, вводимо свою нову поштову адресу. Вона закінчується на собачка kiterra kiev крапка U A. Далі натискаємо далі, далі вводимо парольчик. Коли ви перший раз заходите, пароль у вас англійськими літерами password. Натискаємо далі. Якщо ви заходите перший раз, у вас система запитає, чи хочете дійсно ви приєднатися до системи Family Center for Child Support. Ви натискаєте «Так, хочу». Тобто, чи хочете бути, мати поштову скриньку саме на kiterra kiev крапка U A. Після цього система запитає вас новий пароль. Вводите двічі однаковий пароль, це має бути дійсно однаковий, і ви маєте його запам'ятати. В принципі, його можна потім буде нагадати, але краще запам'ятайте. В паролі мають бути цифри, великі та маленькі літери, щонайменше вісім знаків. Окей, після того, як ви зайшли, фактично це та ж сама пошта, що і на Гуглі у вас була, тому з нею можна працювати аналогічно, писати з неї листи, отримувати туди листи. Також тут є Google Диск, яким ви можете користуватися, також документи, таблиці, Google презентації, календарик, все це тут є, можна ними користуватися саме з цього саме з цієї поштової скриньки. Також Classroom саме з цієї скриньки, для того, щоб дивитися домашку. Як перейти між, коли у вас дві скриньки, як між ними переходити, як розуміти, в якій саме ви працюєте. Справа зверху у вас якраз є обліковий запис, ось тут бачите. Коли наводите мишкою, ви бачите, який саме. У Кітери тут такий широкий прямокутничок. Якщо це особиста поштова скринька, тут буде просто кружечок. Бачите різницю зверху ось. Тут кружечок і потім ці дев'ять квадратиків. Тут великий прямокутник і потім ці дев'ять квадратиків. Щоб перейти в особисту пошту, можна просто натиснути на цей прямокутничок і вибрати особисту пошту. Наприклад, ось цю. Ви в неї зразу в скриньку перейдете. Щоб перейти знову з особистої у вашу кітерівську, натискаємо кружечок і вибираємо вашу кітерівську пошту, в яку ви зараз зайдете в особисту. Ось тут. І можна, бачите, Т один моє, можу зайти знову сюди. Так можна ходити між поштовими скриньками, можна навіть самому собі листи писати з однієї пошти на іншу, якщо є в цьому необхідність. В принципі, це все. Дякую за увагу. Користуйтесь в задоволення. Пока-пока.